Відтепер дітлахи з Березного зможуть бавитися на новому дитячому майданчику. На цю споруду тут очікували не один рік. Як пройшло відкриття та хто зробив такий подарунок дітлахам, дивіться далі у сюжеті.
Пані Катерина дуже задоволена тим, що в Березному відкрили дитячий майданчик, де її дітки зможуть проводити своє дозвілля. Каже, дуже на це чекала.
Це дуже гарно, тому що щоб було де дітям вийти, погратися, провести свій час. Тим паче зараз школа в онлайні, треба десь побігати, погратися.
Ініціатором побудови дитячого майданчика в Березному виступив народний депутат України від партії «За майбутнє» Віктор Мялик. Депутат відкрив майданчик за власні кошти. Попри війну, Віктор Мялик вже вкотре будує для малюків Рівненщини дитячі майданчики, аби юні українці могли хоча б на мить відволіктися від жахів війни.
Це задоволення, коли діти радуються, то батьки і в тому числі я радуюся. Незалежно в нас в країні війна, діти не повинні сидіти в телефонах, в інтернетах. Коли наші діти радуються, то й батьки радуються. В цьому році ми встановили 3 майданчика. В наступний рік, дасть Бог, ми хочемо поставити план з нашим братством, з нашими церквами, хочемо поставити всім в Рівненській області около 10 штук.
Міський голова Березного Руслан Пилипчук вдячний Віктору Мялику за такий подарунок місту. Розповідає, що з кожним днем дітлахів приходитиме все більше, аби побавитися на дитячому майданчику.
Ви бачите, що дуже гарно він тут, це як в ансамблі, він так аж засяяв прямо біля церкви, в центрі міста. Тобто воно тут буде дуже файно і гарно, і він ще буде, в буденний день ще буде взагалі ще більше людей і більше діток, тому що вже дітки ходили, питали, дивилися, а коли вже можна буде гратися.
Старший пресвітер обласного об'єднання Української церкви християн віри Євангелівської щасливий, адже біля його церкви відкрився чудовий дитячий майданчик, з якого лунатиме сміх і радість малечі. А це у такий буремний для України час дуже важливо.
Я дуже задоволений, то для мене є насолода, тому що, ще раз, як я сьогодні вже говорив, ми про це планували, мріяли, і десь це був проект такий наш, щоб по сусідству нашого приміщення був цей майданчик, і ми могли служити для діток, які тут будуть гратись, бавитись, відпочивати.
Куратор жіночого крила партії «За майбутнє» в Березному Наталія Наумчук розповідає, що в час війни будування дитячих майданчиків є дуже важливою справою. Діти повинні відволіктися від навколишнього стресу.
Наша політична сила вибрала собі дуже правильну назву «За майбутнє», тому що саме наші діти, як ніхто інший, є нашим майбутнім. І я дуже радію, коли відкривають такі майданчики.
Народний депутат України Віктор Мялик запевнив, що будуть надалі триматися своєї цілі і робитимуть все можливе задля добробуту дітей. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.